Житомирянин Михайло купив троянди для рідних, щоб привітати із восьмим березня.
Ну, в основному буває квіти, якісь там прикраси, мобільні телефони. Я сам взагалі-то військовий, недавно вернувся зі сходу. Я своїм дівчатам підготував подарунки. Мамі, хрещеній, сестрі двоюрідній, коханій, коханої мами.
Треба святкувати, да, бо ми жінки.
Житомирянин Валентин каже, що йому байдуже, чи буде восьме березня офіційним святом чи ні.
Я, в принципі, дарую квіти там дружині, дитині і так, подарунки і без приводу і так дарю, в принципі.
Житомирянка Ірина каже, що Міжнародний день жінок не святкує.
Нема настрою. Війна. Тому і немає свята. Рідні, маму, бабушку поздравити. Да і все.
Житомирянка Майя продає на житньому ринку тюльпани, які виростила сама.
Слава Богу, що сьогодні хорошо, а ті дні взагалі було тяжко дуже продати.
Суспільство змінює своє сприйняття восьмого березня від дня весни і краси до боротьби за права жінок, каже Наталія Тарасенко, голова громадської організації «Паритет».
восьме березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок. Тривалий час відбуваються в цей день марші жінок, які, скажімо, є адвокаційними заходами для того, щоб привертати увагу до тих викликів і потреб і проблем, з якими ще сьогодні в українському суспільстві зіштовхуються жінки. Тому моя особиста позиція – цей день має залишатися як день, в який можна використовувати саме для адвокації, для того, щоб згадувати всіх тих, завдяки кому ми сьогодні є.
Святом слабкої статі та краси восьмого березня стало під впливом радянської пропаганди, каже кандидат історичних наук Геннадій Махорін.
У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, восьмого березня, робітниці у США вони виступили за захист своїх прав, скорочення робочого дня, однакова оплата праці з чоловіками. У тисяча дев'ятсот десятому році Клара Цеткін закликала, щоб зробити в березні отакий день жінок в їхніх правах, боротьбі за права. Потім в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, восьмого березня, за новим стилем відбулася демонстрація ткаль, ну, в Петрограді. І, власне, звідти вже починається радянський етап цього свята.
Міжнародний жіночий день залишається державним святом в Україні. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.